Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд традиційно Ілля, на столі традиційний Unmatched. І сьогодні в нас зійдуться два цікавих бійця. Давно у нас не було Джекіла і Гайда. І буде протистояти Джекові Різдвяна Енні. Ілля буде грати за Джекіла, він вирішив згадати, як це. Я так розумію, ти ще за Енні жодного разу не грав, так? Да?
Ні.
Ще не грав жодного разу. Ну, окей. Нагадаю, Джекіл і Гайд – це боєць ближнього бою, 16 одиниць здоров'я, переміщення на 2. І ви починаєте гру як доктор Джекіл. На початку вашого ходу ви можете обернутися на доктора Джекіла або містера Гайда. У подобі містера Гайда після дії маневру зазнайте одне поранення. Ну і відповідно в нас є жетон трансформації, який показує, який ти зараз. Я буду грати за Різдвяну Енні, такого свіженького локалізованого бійця. Це боєць ближнього бою, 14 одиниць здоров'я, переміщення на 2. Допомагає Чарлі, який боєць дальнього бою, на 8 стріляє. На 8 стріляє, кажу, 8 одиниць життя.
Це було б занадто, занадто круто.
<laughs> Да, буде стріляти на 8. Ну, подивимося. І властивість це перлове намисто, додайте плюс 2 до значення атаки Енні, якщо в неї менше здоров'я, ніж в оборонця. Я нагадаю, що в мене 14 одиниць життя, в тебе 16. Тобто в мене вже буде працювати ця історія.
І це погано.
Тому ти будеш яким бійцем обирай? Першим, другим?
Я хочу бути першим.
Ну, добре, йди першим, йди в будинок Баскервілій, а я піду на другу позицію. Ось. І за великим рахунком все. Наливайте собі бокал кави або чаю, будемо насолоджуватися боєм. І поки ми будемо набирати свої стартові руки, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео і дякую всім, хто долучається до підтримки нашого каналу. Величезне дякую. І дякую всім тим, хто долучиться до підтримки каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Ну, а ми будемо розпочинати. Ось мої карти. Я так поділюся. Так, ну, дуже непогано. Дуже непогано.
Маневр.
Угу.
Зачекай, а Чарлі в тебе де стоїть?
Ой, да, я вибачаюся, я ж мав виставити Чарлі зараз. І Чарлі я виставлю приблизно
Ти точно нічого не плутаєш?
сюди. Так, що ж таке?
По-моєму, ти трохи <laughs> спиш.
Сюди тоді. Да, сюди. Все. Я вже вирішив, що я буду за Джекіла з Чарлі.
Добре. Я вже зробив маневр.
Угу. Маневр.
Угу.
Так.
1, 2, ще один маневр, залишаюсь тут.
Добре.
Ходи.
Чи мені ходити? А, ну так, чом би і ні. Чом би і не походити. Чом би і не походити? Маневр. Маневр. І це непоганий буде маневр. Раз, два. Чарлі в нас раз. Прийшов сюди, но. Да, прийшов сюди, но. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, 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 шість. Ще один маневр. Сьома карта. І тоді ми робимо так. Раз, два.
Ого.
Да, закрився.
Нічого собі.
Угу.
Нічого собі, нічого собі, нічого собі. Ну, давай, давай ось так.
Ти одразу містером Гайдом будеш?
Да.
Одразу маневр, одразу.
Маневр. 1, 2. Що в мене є?
Угу.
Такого цікавого. Ну, добре, давай, я тебе б'ю.
Так, ти мене б'єш. Угу.
Да. Будеш захищатись?
Та звісно, що буду захищатися. Я просто зараз думаю, чим мені так захиститися. Чим мені так захиститися?
Чим же ти обираєш, щоб захиститись?
Ну, чим ти дуже там боляче будеш мене бити, скоріш за все.
Можна на 4, на 5, можна на 5, на 5 плюс, на 6, на 3.
Захищаюсь. Угу, давай. О, двойственність людини, читай.
Ну, якщо я містер Гайд, тоді ця карта має значення 6.
В атаку. Якщо?
Якщо доктор Джекіл, тоді 6 на захист.
Угу. Окей. 6 проти 4, мені летить двічка. Раз, два.
Слабенько.
Але краще разом. Після бою, якщо ваш боєць суміжний із дружнім бійцем, то ваш боєць і всі суміжні з ним дружні бійці відновлюють одиницю здоров'я. Чпуньк. Краще разом.
Ні.
Не краще?
Не краще.
Не краще. Так, ну добре. Тоді Енні що буде робити? Правильно. 4, 5, 6. Так, ми на 6 карт. Давайте спробуємо виманити якісь. А в тебе небагато карт на захист.
Взагалі.
Тоді б'є.
Наскільки вона б'є?
На дуже потужно. Тому що це подаруночок. Негайно завдайте Енні до двох поранень, щоб узяти стільки ж карт. Раз, два, два поранення.
Мені одне.
Ні, не одне. В мене властивість працює.
Яка в тебе властивість?
Додайте плюс 2 до значення атаки Енні, якщо в неї менше здоров'я, ніж в оборонця. У мене 11 проти 15. Тому в мене 7 проти 4, тобі 3.
Не цікаво.
І ти можеш...
Не можу.
А, не можеш, тому що ти не переміг. Бу-бум. Добре, в мене ще одна дія. У мене ще одна дія.
Що будеш робити цією одною дією?
Угу. Що буду робити цією однією дією? Буду атакувати. Ти не повіриш, але буду атакувати. Оба! Знову сутичка. Ну, у мене всього 3 проти 4. Я тебе не пробиваю. Тому в тебе після бою спрацьовує, де ти набрав тих сутичок. Ти мене відкинув. Угу. Добре. Разюча краса. Після бою завдайте одне поранення ворожому бійцеві. Якщо виграли бій, натомість завдайте одне поранення. Ну, я тобі одне поранення завдаю. Ворожий боєць. Разюча краса. Я все.
Окей. Ну, давай, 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 містер Гайд б'є.
Містер Гайд б'є Енні, да?
Як думаєш, чим це?
Ой, в тебе повна... Скільки в тебе карт на руці?
Чесно, 4.
Угу.
Таке собі.
Угу. Добре, тоді захищається. Ну, Гайд назавжди. Читай, що воно робить.
Ну, хто не знає, можете скинути карту доктора Джекіла, за кожну скинуту карту додати 2 до значення цієї карти. Тобто ти, до речі, не полікуєшся, тому що вони суміжні.
Да, я знаю.
Одиничка зараз в тебе летить. Троєчка, четвірочка. Точніше, п'ятірочка.
Так, в мене летить 5.
5.
Раз, два, три, чотири, 5. І я, на жаль, не лікуюсь, да.
Це була моя перша дія. Друга дія маневр.
Так, це була твоя перша. Добре. І ти зазнаєш одного поранення.
Зараз зазнав.
Угу. Зазнав одного поранення. Угу. Все, да?
Нахуй.
Супер. Маневр. Раз, два.
Стріляти?
Ну так, треба щось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість карт. Да, треба щось робити. Давай Чарлі буде атакувати містера Гайда.
Стріляю.
2 проти 4.
Оберніться на доктора Джекіла.
Добре, а я візьму дві карти. Раз, два. Я беру дві карти. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карт.
Дві.
Да. В тебе дві карти.
Угу.
Я понабирав, тому що ти будеш робити? Я зробив свій хід.
Маневрую.
Маневруй.
1.
Угу.
Два, ще один маневр. Ходи.
Все, да?
Да.
Угу.
Що будеш робити?
Угу. Та я оце думаю.
Хоча ні. Давай ось тут залишись.
Там залишишся, да?
Да.
Угу.
Що будеш робити?
Та треба що ж робити з тобою? Що ж треба робити з тобою?
Да.
Угу.
Ну ладно.
Так. Давай я зроблю наступну історію. Давай я. Угу.
Що?
Я зроблю маневр з підсиленням. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на сім. Роблю маневр з підсиленням. Так.
Ого.
Так. І
І ти що ти будеш робити?
я отаке підсилення роблю на 2. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ага, отак. Так, і Чарлі буде бити доктора Джекіла.
Тепер стріляє точно, так?
Ну, звісно. Як доктор Ватсон. Опа! Завдання здавання нижньої карти. Під час бою відкрийте нижню карту своєї колоди, збільшите значення цієї карти на значення поліпшення відкритої карти, а потім покладіть відкриту карту наверх або під низ колоди. Беру знизу на 3. Тобто в мене атака на 6.
Два.
На 6. І я кладу наверх колоди. Ну, так, щоб ти бачив, що в мене тут є. Все, я походив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Містер Гайд.
Так.
Ой. Це суміжно.
Дивний. Так, ти, так, а ну да, я подивлюся.
Так що?
Там же ти ж можеш переміститися, наскільки я пам'ятаю.
Ні.
А, це не цей, це не.
Це не то.
Я зрозумів.
Тоді маневр.
Угу.
Один.
Угу.
Ще один маневр.
Добре, набираєш карти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Да, ходи.
У мене шість. Шість карточок. І це. Так, що, не видно? Отак. І це насправді. Так, ладно. Треба з тобою щось вже робити, правильно?
Що ти будеш робити? Ходи.
Я буду робити маневр.
Маневр. І я буду робити. Раз, два, три, чотири. Я буду робити маневр з підсиленням.
Окей.
Я буду робити маневр з підсиленням на 3. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак. І пані Енні буде бити містера Джекіла.
Якого? А, так може доктор?
Доктора Джекіла.
У мене нічого, я отримаю одне поранення.
Бубух!
А ти лікуєшся на один.
Да. А я лікуюсь на один. Насправді ти не одне поранення отримуєш, ти отримуєш три поранення, тому що ж в мене спрацювала моя властивість. Плюс 2 до значення атаки Енні.
Вона працює навіть тоді, коли в мене карта менше, ніж в тебе.
А вона працює, додайте плюс 2 до значення атаки Енні, якщо в неї менше здоров'я, ніж в оборонця. У мене було 6, в тебе було... Тому в мене на 6 атака полетіла, тому мінус 3 тобі.
Добре, давай мені містер Гайд.
Да.
Кожен по два поранення.
Так, а що тут? Абсолютне зло.
Я стрибаю і...
Розмістіть містера Гайда на будь-яку комірку в його зоні. Містер Гайд. Ну ти ж читай. Ну, я ж...
Я ж кажу.
Угу. Всім суміжним бійцям. Раз, два. Раз, два. Я ж хочу прочитати. Це ти знаєш ці карти. Не всі, хто дивляться нас, знають ці карти, Ілюш. Давай, ще одна дія твоя. Ще одна твоя дія.
Містер Гайд б'є Енні. У мене дві карти на руці.
Містер Гайд б'є Енні. Удар у відповідь. І оберніться на доктора Джекіла. Не хочу, щоб ти обертався на доктора Джекіла. А, хоча з іншого боку, ти куди? Ти розмістіть містера Гайда в будь-якій комірці в його зоні. Оберніться на доктора Джекіла. Ну, мені летить 2. Раз, два. І ти можеш в будь-якій комірці опинитися. Угу. Добре. А тепер дивіться. В мене залишилося 4 карти на руці.
У мене дві.
Добре. Ще кілька перлин. Завдайте 2 поранення кожному ворожому бійцеві суміжному з Енні. 2 летить.
І що, вбиваєш?
Кілька перлин. Ще кілька перлин. <laughs> Я дві дії виконав.
Ого.
У мене дві карти.
Ладно, маневр.
Угу.
Відвернись.
Відвернувся.
Ось ця карта.
Не дивлюсь.
Ось тут я беру ось цю. Угу. Все.
Угу.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр.
Добре. Тепер я роблю маневр. Раз.
Я перекрив.
Я знаю. Раз, два. Ще один маневр. Все.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Так. Маневр. Добре. Давай зробимо наступним чином. Давай зробимо наступним чином. А як мені ж тут зробити?
Що ж ти будеш робити?
Раз, два. І ще один маневр. Раз. Отак.
Маневр.
6 карт.
1, 2, ще. Скидаю на поліпшення.
Угу.
1, 2, ще один маневр.
Угу.
Скидаю на поліпшення. Все.
В тебе 7 карт, да?
Ні, в мене 6.
А на що ти тоді скинув?
Ну, бо мені та не потрібно.
Так, а для чого ти зараз кидаєш? Ти як пас міг би зіграти на майбутнє. Не потрібно її скидати одразу?
На кого?
Як додатковий хід. Ти вже, ну, не, насправді це не треба робити. Для чого ти скидав?
Ходи.
Хожу. Раз, два, три. Хм. Не подобається мені це.
Так, ходи тоді.
Мені це не подобається, хочу я вам сказати. Хочу я вам сказати. Зовсім не подобається. А ну, раз, два, три, чотири. А, стоп. А мені подобається. Раз, два, три, чотири. Да, я роблю маневр. З підсиленням. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я помер.
Ну, звісно, вже давним-давно пора.
Угу.
Так, і
Ну, пістолет.
Чарлі атакує. Вгадав.
Коротше, що було? Коли я стояв ось тут, у мене була оця карта.
Угу.
Я стою доктором Джекілом, у мене була оця.
Угу.
Ось тут я беру, я не ризикнув, я тебе вбив.
Ні. Ти мене не вбив би, тому що в мене на руках були оці дві карти.
То й що?
Негайно оцей хід здоров'я Енні не може стати менше за один внаслідок поранень. Якби ти мене навіть два рази атакував, в мене одиничка здоров'я залишилась би.
Це не атака. Це вільний випадок.
А, точно, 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 точно. А я сподівався якраз на ці карти. Що ти.
Оця колода, це, звісно, щось.
Ні, ну круть. Круть.
Ризикнув би, вбив би. А так я не ризикнув і...
Да. Да, не ризикнув і не вбив. Да. А я, бачиш, я зрозумів, що мені
Ну, шанс був дуже маленький.
з Енні. Да, в тебе насправді не так то і багато з підсилення на 3.
І все.
Угу.
Більш нема.
Да, погоджуюсь. Ну, насправді я розумів, що у Гайда, скоріш за все, в цьому поєдинку шансів небагато, тому що об'єктивно Енні сильніша за Гайда. Я не знаю, чому ти вирішив все ж таки грати за містера Гайда і Джекіла. Ну, тут вони точно сильні. Тут Енні точно сильніша за Гайда.
Ну, мені було цікаво.
Хоча ти мені не приходило, мені всього одна каверза прийшла за гру. Всього лише одна каверза за гру прийшла. І ти в мене одного Гайда таки,
Ну да, на 7 поранень.
скажімо так, впіляв, да?
Ну да, на 7 поранень. Непогано було. Добре.
Так, а де мої ще? Так, де мої? А, ось в мене друга моя каверза і все. У мене ж тільки дві каверзи і все. Якраз для двох гайдів назавжди, але бачите, так і не сталося цього, я не зміг зупинити. Але все ж таки, я коли в мене було небагато здоров'я, відправив пана Чарлі вже на бійку, розумів, що він точно зможе добити Джекіла і Гайда, і навіть якщо його вб'ють, не так страшно. Тому ось у нас така вийшла партія. Хоча, ще раз кажу, тут ніби було все більш-менш зрозуміло. Я думав, ти вибереш Різдвяну Енні. Спробувати, ти ще за неї жодного разу не грав.
Ну,
Ну, вирішив ти зіграти за Джекіла і Гайда. Ну, нічого, зато згадав, як ним битися. Причому зміг в мене реалізувати містера Гайда. Це теж прикольно. Добре, на цьому будемо завершувати наше відео. Якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі. Ну і побачимося в наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока.